Сьогодні 8 жовтня, неділя 18 по зісланні Святого Духа. Прошу Бога про серце відкрите на Його святе слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезерецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Озвався Симон і каже Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни. Аж почали потопати. Побачивши це Симон Петро, припав до стіп Ісуса і каже Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Заведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона, Не бійся, віднині будеш ловити людей. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. В сьогоднішньому слові святого Євангелія можемо звернути увагу на рибалок, які полоскали пусті сіті, їхня праця та зусилля були марними, не досягнули бажаного результату, не оправдали їхніх сподівань. Можливо, в серці переживали розчарування, турботу про свої родини, які очікують на допомогу. Саме в цей момент їхнього життя входить Ісус. Слово Боже пропонує тобі теж подивитись на пусті сіті в твоєму житті, на присутність Ісуса, який стоїть поруч і пропонує свою допомогу. Прагне увійти у човен Твого життя, так як рибалкам говорячи. Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Отже, варто почути це слово і довіритись йому, як це зробив Симон. Супереч раціональному мисленню та своїм випрацьованим шаблонам. Наставнику всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на Твоє слово закину сіті Результат довіри Божому Слову. Перевершив сподівання рибалок вони піймали велику силу риби. Цей досвід став для Симона фундаментальним досвідом справжньої зустрічі з Богом. Спочатку Він ставить Петра на коліна перед Ісусом, коли той усвідомлює Його велич і свою власну грішність. Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Ісус швидко ламає страх у серці Симона. Що ставить блокаду між ними не бійся. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Досвід Симона показує, як зробити перший крок до тісного зв'язку з Богом, дозволити увійти у своє життя, довіритись його слову, подолати страх. Сьогоднішнє Слово запрошує тебе відчалити з Ісусом на глибину свого життя. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезерецького озера, побачив два човни, що стояли край озера, рибалки вийшли з них і полоскали сіці. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, з човна почав народ навчати. Коли він перестав говорити, Сказав до Симона: Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Озвався Симон і каже Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Так вони і зробили і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро, припав до стіп Ісуса і каже «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. Жах, бо Великий огорнув його і усіх, що були з ним. Від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова, та Івана, синів Заведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона Не бійся віднині будеш ловити людей. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Прошу Господа про дар щирої довіри Йому, про вміння споглянути на свої пусті сіті та страхи в своєму житті через призму Його Слова, про світло для мого розуму, щоби в кожних життєвих ситуаціях запрошувати Ісуса випливати разом на глибінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.